Ви не повірите, де я сьогодні опинилася несподівано для себе. Я в магазині, де продають вироби з каміння, якому реально мільйони-мільйони років, а ціна на ці вироби досить прийнятна. Отже, я в місті Рівному, в столиці бурштину, і зараз покажу вам все про сонячне каміння. Нарешті бурштин на Рівненщині видобувають легально, а він, до речі, дуже високої якості, цінується за кордоном. І цей магазин відкрила компанія АмберГальбин. Вона і видобуває бурштин, і обробляє його, і продає такі прекрасні вироби. Магазин відкрився нещодавно в Рівному, буквально кілька днів, тому приходьте, поки все не розкупили. Забула вам сказати, що лише нещодавно я дізналася, що народилася не в місті Рівному, як думала все життя, а в місті Сарни. Це якраз район, Сарненський район, де видобувають дуже-дуже багато бурштину. Тому треба обов'язково щось собі придбати, тому що я сонячна дівчинка. Так. Буду брати ці. Все.
Будь ласка.
Дякую.